Вітаю вас! І сьогодні, ввечері тридцять першого грудня, коли я записую це відео, я хочу щиро сказати, що я пишаюсь нашим народом. Ми дійсно пройшли дуже важкий шлях, але незважаючи на все вище вказане, і як би сумно це не звучало, попереду в нас ще багато випробувань. І на фоні всього того лиха, що нам намагається завдати північний сусід, усіх цих блекаутів, відключень електрики, графіків, холоду, я час від часу, щоб себе заспокоїти, згадую, як вимушені були виживати динозаври в екстремальних кліматичних умовах. Це, власне, і надихнуло мене записати для вас це відео про полярних динозаврів, як північного, так і південного полюсу. Сьогодні ми поговоримо. Всі ми ще з раннього дитинства звикли бачити динозаврів в книжках, мультфільмах чи фільмах як істот, які живуть виключно в посушливих чи тропічних, але тим не менш теплих місцях. Забуваючи про те, що динозаври вже давно не вважаються холоднокровними і вони могли жити в усіх точках земного шару. Остання частина світу юрського періоду, Домініон, власне кажучи, і була знята для того, щоб розвіяти ці уявлення, спеціально зображаючи динозаврів в оточенні снігів та Аляски. І навіть велоцираптор, який у цьому фільмі досі без пір'я, досить так органічно там виглядає. Справа в тому, що в часи крейдового періоду Аляска знаходилась прямо на північному полюсі. Так, температура тоді була значно тепліша, ніж зараз, але тим не менш, влітку дванадцять градусів тепла, взимку вона опускалася до мінус десяти. І в таких умовах там примудрялись виживати динозаври. Причому як хижаки, так і рослиноїдні. В чому секрет? Спочатку палеонтологи думали, що причина в анабіозі, як у сучасних жаб.
Проте, коли вони вимірювали рівень ізотопів в кістках динозаврів, виявилося, що температура тіла в них була стабільною як взимку, так і влітку. Це явище називають гомотермією, коли у істоти постійно одна й та сама температура тіла цілий рік. Також варто зауважити, що динозаври мали виживати в умовах полярної ночі, тобто сто двадцять днів не бачили сонця. Що ж в такому разі робили рослиноїдні динозаври, коли припиняється фотосинтез? Відповідь теж знайшли в кістках. На спилах кісток були помічені смужки, подібні до тих, що ви бачите, коли спилюєте дерево. Вони всі були різні. Досліджуючи таку текстуру на кістках едмонтозавра, палеонтологи встановили, що ці динозаври росли взимку значно повільніше, ніж влітку, коли їжі дуже багато. І цим самим вони відрізнялися по структурі кісток від своїх південних родичів. Тобто взимку, коли різко наступала недостача їжі, адрозаври вимушені були менше харчуватися і через це менше рости. Те ж саме ми можемо побачити у сучасних карібу. У них теж молодняк починає повільніше зростати взимку, харчуючись в основному мохом та хвойними рослинами. Не виключено, що едмонтозаври, скоріше за все, вимушені були мігрувати від однієї частини полюсу до іншої в пошуках їжі. І тут на них очікували хижаки. На кістках молодих едмонтозаврів часто знаходять сліди зубів. Палеонтологам вдалося встановити, що належать вони троодону, причому значно більшому, ніж його південний родич. Якщо троодон з південних регіонів був завдовжки два метри, то його північний родич досягав чотирьох метрів завдовжки. Як пояснити таку різницю в розмірах? Палеонтологи часто висувають версію, що причина у відсутності конкуренції як такої. Але конкуренція все ж таки була. У відомого на весь світ тиранозавра Рекса був свій північний родич, який вимушений був виживати у суворих полярних умовах. Його назва нанукзавр. Він був значно меншим за розмірами, досягав шести-семи метрів завдовжки, і, скоріше за все, такі істоти вимушені були полювати на таких динозаврів, як пахиринозавр, наприклад, зграями. Про це свідчить будова їх черепа. Очниці розташовані більше в сторони, ніж вперед, як у тиранозавра. Це означає, що вони вимушені були коригувати полювання. І в результаті вчені подумали, якось дивно виходить, що троодон був значно більшим, ніж його родичі з півдня, а тиранозаврид навпаки меншим. Але пояснення знайшли досить швидко. Справа в тому, що при невеликій кількості гігантських динозаврів ставати великим не обов'язково. У разі довготривалої відсутності здобичі ти зможеш зберегти енергію, якщо залишатимешся маленьким. Маленьке уточнення. На північному полюсі динозаври жили не тільки на території Аляски, а й на території країни, яку зараз ненавидить увесь світ. Оскільки у проживаючих там людей істот, руки та очі не з того місця, вони там знайшли лише невеличкі кістки та зуби динозаврів. Але навіть на основі цих знайдених екземплярів ми можемо судити про екосистему того часу. Зокрема, в ранньокрейдовому періоді там жили орнітоподи та навіть були знайдені зуби стегозавра. На цьому все. Серйозно, це все. У-у-у. Що ж, з північним полюсом ми розібрались, перейдемо до південного, а там ситуація була не краща. Ще в середині сімдесятих років двадцятого століття на горі Кілпатрік були знайдені рештки ранньоюрського динозавра. Ним виявився хижак з великим гребінцем, якого невдовзі назвали кріолофозавр. Це був дуже екзотичний на вигляд хижак, він відрізнявся від своїх родичів тим, що його гребінь йшов не вздовж голови, а впоперек. Його функція досі незрозуміла. Також в екстремальних антарктичних умовах були знайдені рештки прозавроподів, на яких цей кріолофозавр полював, кістки анкілозаврида, якого невдовзі назвали антракопельта. Також в крейдовому періоді Антарктида та Австралія була єдиним континентом, і Південний полюс знаходився якраз на місці поєднання цих двох сучасних континентів. Там були знайдені рештки динозаврів на ім'я ліелінозаври. Це були маленькі динозаври з великими очима. Великі очі їм були потрібні, скоріше за все, для того, щоб виживати під час полярної зими, бачити в темряві. За рахунок своїх невеликих розмірів динозавр міг ефективно зберігати тепло всю зиму. Серед хижаків були знайдені рештки, схожі на кістки алозавра. Також там жили родичі ігуанодона під назвою мутабуразаври. Це були досить великі і статні тварини, і, скоріше за все, для того, щоб виживати, вони вимушені були кожну зиму мігрувати на північ. Знайдений алозавр, скоріше за все, був провідним хижаком у цьому регіоні. Полярні динозаври – це яскравий приклад непереможності життя. Існування полярних динозаврів черговий раз доказує нам усім, що це були не малорухливі істоти, а дуже активні та високоорганізовані тварини. Разом з ними нас зворушує їх немислиме багатство природи, що, здавалось, було загублене назавжди.